Вітаю, шановні глядачі! Штучний інтелект став головною темою останніх років. Компанії вкладають у нього величезні гроші, а навколо цієї технології з'явився настрій. Якщо ти не впровадив штучний інтелект ще вчора, то ти вже програв. Але головне питання набагато простіше і практичніше: чи дає ШІ реальний приріст ефективності та продуктивності? Чи не переважно красивий це маркетинговий хайп? Щоб відповісти чесно, треба відійти від гучних заяв і подивитися на цифри, експерименти та реальні кейси. Бо правда така. Штучний інтелект справді здатен підняти продуктивність, але не автоматично, не всюди і не для всіх однаково. Може, дорогий друже, про тебе це, що тебе може продуктивність підняти, а може ти зіштовхнешся з тим, що твоя діяльність вже не потрібна, бо продуктивність тебе з'їла. Хтось інший виконувати це буде роботу за допомогою штучного інтелекту на іншій посаді, більш вищій чи іншій. Тому подивись це відео, це важливо, щоб бути готовим, якщо що, перебудуватися або посилити себе. Давайте поговоримо про це все. Почнемо з продуктивності. Це кількість послуг або товарів, яку ми створюємо за годину роботи. Вона визначає зарплати, прибутки компанії, а в масштабах країни рівень життя. Якщо економіка навчається виробляти більше з тієї самої кількості часу і ресурсів, зростає добробут. Саме тому дискусія про ШІ – це не тільки про технології, а про те, хто швидше нарощує продуктивність і чому одні країни з часом стають багатшими за інші. У світі давно помітний розрив між США і Європою. За останні роки продуктивність праці в США зростала швидше, тоді як у багатьох європейських економіках вона стагнувала. Це видно і в загальних показниках добробуту. Середній рівень економічного добробуту на людину в ЄС нижчий, ніж у США, і значна частина цього розриву пов'язана саме з продуктивністю. На цьому тлі ШІ сприймається як можливість або закріпити перевагу, або швидко скоротити відставання. І тому не дивно, що багато економістів очікують, що країни, які швидше масштабують ШІ, отримають додатковий поштовх у продуктивності. Але як це виглядає на рівні конкретної людини? Найважливіший тест для будь-якої технології – чи знімає вона частину рутини і чи допомагає зробити роботу швидшою і якіснішою. 54% працівників США вже використовували генеративний ШІ хоча б раз, і помітна частка застосовує його саме в роботі. Головний ефект, який можна виміряти, це економія часу. У середньому користувачі, які застосовують ШІ на роботі, заощаджують кілька відсотків робочого часу. Якщо переводити це в життя, це може означати не абстрактні відсотки, а годину-дві на тиждень, які зникають з рутини, чернетки листів, підсумки зустрічей, первинні варіанти документів, швидке структурування інформації, пошук у великій кількості матеріалів. Наприклад, я коли аналітику роблю чи намагаюся підготуватися до чогось, мені справді теж легко отримати багато інформації, зібрати статей за допомогою штучного інтелекту, особливо таких нюансних речей, яких я не дуже зараз маю багато часу розібратися. Тобто мова не про те, що мені видадуть інформацію штучний інтелект, а мова про те, що він видасть мені джерела. От. Або навіть інформацію, якщо в якомусь аспекті розумію, що щось відбувається, я питаю його, і він мене направляє на джерело, де є. Це максимально справді збільшує твою продуктивність і якість твоєї роботи. Справді зменшує час на пошук чогось якісного. Навіть в роботі, в виробництві якогось контенту це справді рішає. Вже не кажучи про те, що <laughs> буквально, знаєте, коли техніка у нас тут багато щось може, особливо під час стріму чи під час щось випасти, перевипасти, якась така додаткова задача, яку треба, ти не робив раніше, ти не знаєш, що з цим робити. Раніше ти гуглив купу часу, дивився ютуб-канали, звертався до знайомих, дзвонив. А тут одразу дивись, отака програма, отака то особливість, як це зробити, і буквально там за короткий час видається тобі рішення. Це справді працює. Особливо в таких от речах, де ти чогось не знаєш і хочеш поради, і тобі ця порада дасться. Це справді збільшує продуктивність, якість. Ну, що тут говорити? Отже, для одного працівника це здається дрібницею, але якщо таку економію часу помножити на мільйони людей у масштабах економіки або великого підприємства, наприклад, це перетвориться у великий ресурс. Дуже важливо відзначити, що ефект не однаковий для всіх професій. Найбільше часу та зусиль економлять ті, чия робота складається з тексту, аналітики, коду, шаблонних комунікацій, швидкого узагальнення інформації. Тому в технічних і аналітичних ролях ШІ використовується частіше, а в сервісних професіях помітно менше. Ну, логічно, це, ну, звісно, ну, наприклад, той самий офіціант. Ну, як може збільшитися його продуктивність за допомогою штучного інтелекту? Ну, він справді може непогано, ну, щось дізнатися, як там додаткові якісь себе поводити якось, чи додатковий сервіс від себе подавати, якісь цікаві лайфхаки для себе взяти, як з клієнтами вести, чому клієнтів не вистачає. Він може якісь навички додаткові отримати. Так, він би це і отримав би, якщо б розвивався би, як, зокрема, цей працівник, він би отримав з допомогою Ютуба, просто швидше він це зробить, так? Ну от, чи там просто Гугла. Але так, йому прийдеться приносити там їжу, спочатку питати, що кому треба, приносити, обслуговувати доброзичливо і таке інше, і це робиться фізикою, так, тут дуже сильно не оптимізуєшся. А от в аналітиці справді інша штука, і в інженерії, до речі, багато де. ШІ використовується, знову-таки, частіше саме в таких от аналітичних. Це не тому, що сфера послуг відстала. Знову-таки, там важче автоматизувати значну частину завдань. Я ж не просто так, як приклад вам скажу, або продавець. Продавець теж може оптимізовувати, але все одно його комунікація з клієнтом буде жива, і тут нічого нікуди не дінешся. Це каже про те, що <laughs> є друга позитивна сторона, що, знаєте, Якщо замість офіціантів, то просто як я просто так, ну, то вже почав за них, то давайте і продовжимо. Буде в ресторані робот такий їздити, добрий день, там, ну, ще щось. Як, знаєте, в Ірані було, знаєте, прикол, там, типа, була виставка, і технологічний рівень жорсткий Ірану показувався, а там просто люди, коміки, не коміки, актори, чи ті просто ходили загримовані і робили рухи, начебто вони роботи, і це подавалося як технологічний прорив іранської інженерної думки. От. <laughs> Ну, коротше, якщо це навіть буде якийсь штучний інтелект, мені подавати якусь, ну, обслуговувати мене в ресторані, ну, я не думаю, що мені буде дуже приємно. Або якщо це буде продавець, виключно якась машина. Завжди хочеться, особливо, коли ти щось істотне, цікаве купляєш, завжди хочеться з продавцем переговорити, спитати, особливо консультанти, там, техніки іншого. Ну, там, давайте так, друга сторона сервісного, там, де менш очевидна оптимізація зі сторони ШІ, там більш ймовірність якраз і буде роботи, якою не можна буде замінити за допомогою ШІ. Тому що, знову-таки, важче автоматизовувати значну частину завдань, бо багато роботи зв'язано на фізичну присутність, контакт з людьми, логістику або процеси, які не зводяться до контексту чи тексту. Наприклад, та ж сама ось багато компаній прогорають на те, щоб повністю переводять штучний інтелект підтримку. Ну, це фігня, воно потім сервіс падає, і люди кажуть, та що ж ви робите? Завжди хочеться поговорити з людиною. У службах підтримки, знову-таки, клієнтів штучних інтелект допомагав працівникам обробляти більше запитів за годину. Причому найбільший виграш отримували менш досвідчені співробітники. Це логічно, ШІ підказує формулювання, структуру відповіді, швидше знаходить релевантні знання, а новачкам дає опору, яку раніше можна було отримати тільки через місяці практики. У письмових завданнях офісних професій люди з ШІ виконували роботу швидше, тому що частину чорнової роботи бере на себе модель. Вона пропонує структуру, варіанти формулювань, резюме, таблиці аргументів. У програмуванні теж є відчутний ефект. Інструменти на базі ШІ допомагають швидше писати та перевіряти код, підказують шаблони, знаходять помилки, пояснюють фрагменти. Це не означає, що програміст перестав думати, але це означає, що він менше часу витрачає на дрібні фрагменти і більше на рішення задачі. В багатьох тестах прирости продуктивності виглядають величезними, інколи навіть удвічі швидше. Але це переважно стосується конкретних задач, які добре піддаються автоматизації і які тестують у контрольованому середовищі. У реальному бізнесі ефект часто скромніший, бо з'являються додаткові витрати. Потрібно перевіряти результат, адаптувати його до стилю компанії, узгоджувати, вбудовувати в процеси. Частину зекономленого часу з'їдає контроль якості, тому чесна оцінка така: штучний інтелект не робить чудес, але системно піднімає швидкість і знижує бар'єр для виконання багатьох рутинних когнітивних завдань. Тепер для реальних компаній. Тут найцікавіше те, що частина бізнесів уже публічно показує не лише «ми впровадили ШІ», а що саме вони зробили і який ефект побачили. Приклад Банк Колумбія. Один з найбільших банків Латинської Америки дав своїм співробітникам інструмент на кшталт AI-асистента для коду.
І в кейсі компанії фігурує приблизно 30% швидше генерування коду. І це важливо не як магічна цифра, а як сигнал, що коли в команді багато типових задач, шаблонного коду, документації, перевірок, ШІ реально прибирає частину рутини і пришвидшує цикл ідея, чернетка, тест, правка. Інший тип прикладів – це внутрішні платформи для співробітників у великих промислових компаніях, де цінність не в публічному чат-боті для клієнтів, а в тому, щоб співробітники швидше знаходили знання і розбиралися з документами. GE Aerospace запустила внутрішню платформу AI Wingmate. За кілька місяців після запуску вони публічно називали метрики масштабу використання: близько 500 тисяч запитів та взаємодії співробітників, а також понад 200 тисяч сторінок документів, які система обробила в різних чатах і сценаріях. Це якраз той випадок, коли навіть невелика економія часу на пошук в інструкціях, стандартах, технічних описах і звітах у підсумку дає відчутний ефект. Ще один показовий кейс з боку звичайного бізнесу, де дуже багато комунікацій і документів. Procter Gamble. Вони створили внутрішній інструмент Chat PG. В публічних виступах і матеріалах про запуск звучала деталь, яка добре передає попит. У перші 2 години після релізу співробітники зробили близько 8 тисяч запитів, а далі платформа виросла до понад 30 тисяч користувачів. У таких компаніях цінність зазвичай не в тому, що ШІ пише замість людей, а в тому, що він швидко робить перший варіант тексту, структурує думки, підсумує довге обговорення, допомагає з шаблонами і вивільняє час для роботи, де потрібні рішення і відповідальність. У фінансових компаніях внутрішні інструменти особливо логічні, бо там багато знань, документів, листування і постійних зустрічей. Morgan Stanley запустили інструмент AI Debrief для консультантів. З дозволу клієнта він генерує нотатки за підсумками зустрічі, виділяє action items, а після цього готує чернетку листа, яку радник редагує і надсилає. Це дуже практична автоматизація. Замість того, щоб витрачати вечір на підсумки, людина швидше завершує адміністративну частину і може зосередитися на клієнтській роботі. А в 2025 році схожий тренд підтвердився і в інших банках. Наприклад, у публічних повідомленнях звучало, що Goldman Sachs розгортає власного AI-асистента і що ним вже користуються близько 10 тисяч співробітників для підсумування документів, чернеток і аналізу даних. Тобто напрям очевидний. Великі компанії спершу роблять ШІ інструментом для внутрішньої продуктивності і лише потім переносять найкращі сценарії назовні. Тут ключове слово – внутрішні інструменти. Найбільша практична користь часто не в тому, що компанія показує клієнту красивий чат-бот, а в тому, що вона системно полегшує роботу співробітникам всередині. Це і пошук по базі знань, і резюме документів, і чернетки листів, і підготовка до зустрічей, і зняття рутини з юристів, аналітиків, менеджментів, розробників. Тепер повернемося до питання, чому США часто виглядають попереду Європи саме в темпі впровадження. Перша причина – це гроші. За оцінками зі звітів про ринок в 2024 році приватні інвестиції в AI у США становили близько 109 мільярдів доларів, це майже в 12 разів більше, ніж у Китаю, і приблизно в 24 рази більше, ніж у Великої Британії. Коли грошей більше, компанії можуть паралельно запускати більше експериментів, швидше наймати людей, швидше масштабувати успішні рішення і спокійніше закривати ті, що не спрацювали.
Друга причина – це масштаб і ринок. Великий внутрішній ринок і культура швидкого росту допомагають компаніям швидше доводити продукт до масового використання. Третя причина – це організаційна гнучкість. Якщо компанія готова змінювати процеси під технологію, ефект з'являється швидше. Якщо ж компанія намагається впровадити ШІ, не змінюючи нічого, <laughs> дух Європи повіяв, мені здається, це часто перетворюється на витрати без результату. В Європі складніше ще й тому, що правила та вимоги до відповідальності можуть бути суворішими, а ринок більш фрагментованим. З одного боку, це може підвищувати безпеку і довіру, з іншого – уповільнювати масштабування, особливо коли компанія і чи компанії бояться юридичних ризиків або не мають ресурсів пройти всі етапи комплаєнсу. Але давайте чесно, у теми ШІ є і темний бік. По-перше, далеко не всі проекти дають результат. Є прогнози, що до 26 року компанії можуть покинути близько 60% AI-проєктів, якщо під ними немає якісних AI-ready даних. Тобто проблема часто не в моделях, а в даних, інтеграціях і процесах. По-друге, є ризики, що частина інвестицій була зроблена на хайпі і не окупляться. Це нормальна історія для ринків, завжди є період, коли очікування випереджають реальність. По-третє, з'являється новий психологічний тиск. Є дослідження, де часті користувачі ШІ демонструють вищі показники вигорання. Технологія економить час, але водночас підвищує темп і очікування, якщо компанія не перебудовує правила роботи. І нарешті, великі прогнози. Частина оцінок говорить, що ШІ додасть кілька відсотків до рівня продуктивності в довгому горизонті. Інші набагато обережніше кажуть, що ефект буде помірним, особливо якщо інструменти будуть застосовуватися лише в частині задач або якщо контроль якості і обмеження з'їдатимуть половину вигоди. Це нормально. Ми ще на ранній стадії. Технологія змінюється швидше, ніж економіка встигає її переварити. До речі, так само, як компанії інвестують у ШІ для підвищення ефективності, варто інвестувати у власні знання про фінанси, дорогі глядачі. Основи інвестування – це курс для тих, хто хоче перестати діяти навмання і почати розуміти, як працює ринок, як контролювати ризики і будувати стратегію без копіювання чужих порад. Не про швидкі гроші, а про логіку замість інтуїції. Посилання в описі. Отже, чи можна збільшити ефективність завдяки ШІ? Так, можна. Ми це на власній роботі знову таки бачимо. Доказів того, що в багатьох задачах ШІ піднімає продуктивність, вже достатньо, і кейси великих компаній це підтверджують, і малих теж. Але важлива умова: ефективність не з'являється автоматично, вона приходить тоді, коли є правильні процеси, коли дані є, навчання, чіткі сценарії використання. Найкращий результат отримують ті організації, які не просто вмикають ШІ, а перебудовують роботу так, щоб він реально знімав рутину і допомагав людям робити більше важливої роботи. В занадто забюрократизованих системах, справді, буде важкувато. Тому <laughs> Європі наздогнати США, мені здається, для США це ще більший мультиплікатор. А Європа поки що бореться зі своїми внутрішніми перепонами. Треба вже рухатися. Залишилось 24 тисячі для Омеги. Так що працюємо. Всім всього найкращого, дорогі глядачі. До побачення.